Хей, мене звати Яр. Розкажу, як зробити, щоб розмір текстового кадру змінювався автоматично, коли додаєте або прибираєте рядки. Отже, працюю над макетом книги. Хочу додати додатковий текст по краях. Якщо текста замало, потрібно зробити текстовий кадр меншим. Якщо текст не поміщається, розтягнути. В якийсь момент замовник може відредагувати текст. Кількість рядків зміниться. Потрібно знову змінити розмір кадру. Можна зробити так, щоб розмір змінювався автоматично. Повертаюсь назад. Виділяю текстовий кадр. Меню Object, Text Frame Options. Автоматичний розмір. Зроблю так, щоб автоматично змінювалась висота. Натискаю сюди, щоб верхній край залишався на місці. Можна також налаштувати мінімальну висоту. Тепер, якщо прибрати кілька рядків, висота кадра зміниться. Причому тепер його не можна розтягувати мишкою. Він залишається такого розміру. Якщо таких текстових кадрів безліч, можна створити стиль об'єктів. Відкриваю панель стилі об'єктів. Клацаю на текстовий кадр. Створюю новий стиль. Вкладка AutoSize Options. Ті ж самі налаштування. Тепер можна виділити будь-який текстовий кадр і застосувати цей стиль. Розмір буде змінюватись автоматично. Якщо маєте запитання, пишіть в коментарях. Будемо розбиратись.